Дивись, коли тобі клієнт каже, що в тебе дорого, ти з ним не сперечайся. Просто запитай в нього, де він бачив дешевше. І після того, як він тобі скаже, скажи йому тільки одну фразу. Вона звучить так. Якщо я опущу ціну і зроблю як там, ти в мене купиш? Швидше за все тобі скажуть, що так. Після цього ти скажи, а чого ти купиш саме в мене, якщо ціни у нас однакові? І тут клієнт почне розказувати тобі про те, що в тебе швидші терміни, в тебе краща якість, є гарантія повернення, є пакування, є розтермінування, багато інших нюансів. Після цього ти йому скажеш так. Знаю, з усім погоджуюсь, і саме тому в мене дорожче. І от на це вже клієнт нічого сказати не зможе, тому що поки він описував тобі ж твої переваги, він уже самому собі тебе продав. Користуйся.